Ну і пожежа на нафтобазі в місті Пролетарську Ростовської області, спричинена атакою українських дронів, триває вже четверту добу поспіль. Знімки, зроблені супутником НАСА, зафіксували поширення вогню на більшість площі, зайнятої баками з нафтопродуктами. Крім цього, загоряння розповсюдилося і на навколишні території. Місцева влада країни-агресора залучила до гасіння нафтобази понад 500 осіб. Повідомлялося про застосування пожежних поїздів та авіації. Втім, це не допомогло. Баки продовжували вибухати. Раз не впоралися пожежники, довелося кликати попів. Священики російської церкви провели молебен про приборкання вогню. Щоправда, робили вони це десь подалі з безпечної відстані. Тут варто нагадати, до речі, що безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України завдали удару по нафтобазі комбінату «Кавказ» в ніч на 18 серпня. Це стратегічне підприємство Росрезерву, яке забезпечує мобілізаційні потреби російської армії. Тут зберігалися десятки тисяч тонн авіаційного палива для військових літаків. Ну і атака українських безпілотників по військовому аеродрому Саваслейка в Нижньогородській області РФ виявилася результативною. Джерела у військовій розвідці підтвердили, що 16 серпня дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки Міноборони знищили на російській авіабазі військовий літак МіГ-31К і два військово-транспортні Іл-76. Ще близько 5 літаків було пошкоджено, ймовірно, це теж МіГ-31. Аеродром Саваслейка, нагадаю, знаходиться, розташований він на відстані 700 кілометрів від України, тому окупанти вважали його недосяжним для атак. Саме тут базуються носії гіперзвукових ракет «Кинжал», літаки МіГ-31К. Коли такий борт злітає, Саваслейки тривогу оголошують практично по всій території України. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, вітаю вас.
Вітаю.
Про наші дальнобійні дрони ще поговоримо. Я просто анонсував все ж таки Курщину і події там, от в контексті спілкування з попереднім гостем. Хотів би трошки підфіналити вже з вами. Часом можна почути, що невчасно почалася така спецоперація, варто було її почати там в минулому році, умовно кажучи, і незрозуміло, чим вона закінчиться. Оце питання теж дуже важливо. Наскільки нам вистачить ресурсів, аби не опинитися в оточенні, що можуть протиставити росіяни? Яка ваша позиція?
Я думаю, що, знаєте, перефразовуючи Бісмарка, війна – це мистецтво можливого, як і політика – це мистецтво можливого. Коли ми говоримо про те, вчасно чи невчасно щось починається, всьому є завжди певне пояснення і обґрунтування. По-перше, треба підготувати, треба дочекатися відповідного моменту, треба, щоб зійшлися фактори раптовості, миттєвості, несподіванки для ворога, рішучості, це теж дуже важливо, сміливості, і як наслідок результативності, яка може бути, і цілей, які ти можеш досягти. У 2023 році, мабуть, теж можна було проводити операцію за наявності сил, ресурсів і засобів, наступати через Білгородщину і заходити в тил російському угрупуванню на Луганщині. Можливо, такі плани були.
І, можливо, б це б змінювало ситуацію, але це вже в минулому. Ми повинні говорити про сьогодення і дивитися в майбутньому. Отже, якщо ми оцінюємо сьогодні, а коли її було починати? Через місяць, через два, через три, коли підуть дощі, ґрунти різні є там на сьогоднішній день на Курщині. І, відповідно, цей момент, який був обраний, дивіться, дуже багато зараз з'явилося заяв і публікацій про те, що, мовляв, Росія досягне своїх цілей на Донбасі, відповідно, Україну будуть спонукати до миру, невигідного миру, і, відповідно, це призведе до заморозки конфлікту, позиційна війна – все. А тут зрив цього наративу, Україна проводить контрнаступальну операцію. Захищатися можна двома способами. Можна перекидати додаткові сили в райони, де йдуть активні бойові дії. Відповідати яким чином? Концентрація оборони на концентрацію наступальних зусиль ворога. А можна пробувати змінити хід подій, перехопивши ініціативу, де її перехоплювати. І от тут вибрати ділянку для проведення наступу, вибрати момент для того, щоб його здійснити, це ключове. З точки зору просування і з точки зору певних успіхів зараз вони є. Як закінчиться операція, згідно її задуму, я думаю, що поки що передчасно говорити. Тому що є дві опції. Вона може або розвиватися, залежно від того, який військовий задум у керівництва і командування, або може зупинитися. І зупинитися – це буферна зона, яка захищає нашу територію від обстрілів. І тоді питання нам забезпечити такі проблеми для ворога і забезпечити, знаєте, що дуже важливо ще крім всього, забезпечити ефект того, щоб операцію, щоб ворог очікував і не розумів, звідки почнеться далі. Білгородщина, Брянщина.
Білгородщина, Брянщина, Курщина. Міністр оборони РФ заявив про створення нових угруповань військ, саме з одноіменними назвами Білгород, Брянський, Курськ. З кого? І чим вони будуть їх забезпечувати? І в якій кількості вони...
Треба розуміти, що це абсолютно, от, вибачте, другорядне питання, чому Росія це робить. Росія, Путін відволікає увагу від основних подій різними другорядними речами. Буде КТО чи не КТО, буде Дюмін відповідати за операцію чи не буде, хто буде командувати, відволікаючий фактор робить Алаудінов, який там зараз головний спікер, і так далі. Але при цьому всьому що це свідчить? Це свідчить про те, що Путін не хоче визнавати проблему. Проблема є. Він поїхав в Грозний чому до Кадирова? Він поїхав на поклон. Коли Росія їде і коли Путін їде до своєї преторіанської гвардії, а йому треба преторіанська гвардія, це свідчить, що в нього справи йдуть погано. Він поїхав до Кадирова просити особисто охорони.
У Путіна просто кібертраку нема. Він поїхав до Кадирова поїздити на автомобілі Ілона Маска.
В тому числі на сербетраці, звичайно. Але знаєте, що закінчуючи про угрупування, дивіться, угрупування військ, воно було з минулого року. Я вам скажу, що наступальне угрупування військ, яке мало наступати на Сумщину Суджі в квітні-травні 24-го року, називалось Курськ.
Це було угрупування військ Курськ. Нічого не змінюється, абсолютно другорядні речі. Дали вони заступнику міністра оборони Росії посаду. З кого будуть наповнювати, це ключове? Звідки будуть ці війська? Чи не буде це для того, щоб замаскувати перекидання певних сил з Донеччини? Яким чином? Сказати, що створене угрупування військ і сили звідкись самі з'явились. Ну, просто угрупування ж військ, воно має передбачати якісь сили. Вони тут були, або вони от зайшли не так давно.
В мене ще є уточнення, якщо пригадати 22-й рік, ви пам'ятаєте, на підступах до Києва, коли там підривали дамби, коли затоплювали луки і не було можливості рухатися технікою, причому там не така вже і глибина була, тобто це і річкою назвати навряд чи можна, просто була болотяста місцевість з водою, і, в принципі, це зупинило росіян, і вони змушені були, ну, вже припинити свій наступ, а відтак їх потім і погнали. Тут питання в чому? Наші ж на Курщині підривають мости, підривають, ну, монолітні, да, мости, в тому числі так само і понтонні мости, які там росіяни намагаються десь паралельно зводити. Відтак вони змушені, росіяни будуть, ну, якось якимось чином форсувати річки, що вкрай складно. Вони просто ув'язнуть, як то кажуть, на якихось контрнаступальних діях і не зможуть швидко це зробити. Звідки такий оптимізм у Путіна завершити Курську операцію зі свого боку до жовтня місяця?
А це просто визначення дат, дедлайнів, які не мають нічого спільного з реальністю. Згадайте, скільки було.
Це типу як захопити Донеччину, Луганщину 5 чи 10 разів там вже було.
Абсолютно, просто ну якийсь орієнтир і просто дати надію, що це станеться. Тобто Путін продає надію постійно, що це обов'язково відбудеться. Коли? Я вам скажу, до 1 жовтня. Не відбудеться, ну відбудеться до 1 листопада. До 1 листопада ні, так до Нового року. І так далі. І тепер дивіться, в чому ситуація, на що вони розраховують з військової точки зору. Тепер це простежується. Тобто, крім понтонів і того, що вони розраховують на те, щоб проривати ось це можливе кільце, Путін розраховує на те, і Росія зараз видно замисел на те, щоб пробувати з північно-східного напрямку в районі Суджі контратакувати. Там є певні сили, вони маневрують. Про характер цих маневрів говорив і головнокомандувач Збройних сил України. Вони розраховують десь звідти контратакувати. Тобто вони теж відстежують ситуацію, вона постійно в динаміці. Ну і відповідно те, що притаманно в умовах бойових дій. Але ось ці дедлайни, ось ці зараз заяви, які робляться. Ключове те, що відбувається, це події в Чечні. Коли Путін їде в Грозний і говорить з Кадировим, що ви всі молодці, а в нього головний ньюзмейкер, ми знаємо, Алаудінов зараз в Курській області, ну це про що свідчить? Це свідчить, що справи пішли не так, як хотілося би, але він, звичайно, хоче зберегти, скажімо так, начебто впевненість, психологічно атакувати Україну, що Україна нічого не досягне на Донеччині, і все. Ну от, власне кажучи, ось це мета.
Головний спікер Алаудінов, який не бере участі у бойових діях, так як само, як і Ахмат, в принципі, да? Бо нікуди ніколи не встигає.
Ну так.
Російські пропагандисти намагаються знайти виправдання провалу своїх військ в Курській області. З цим пов'язана поява нових вигадок, за допомогою яких рупори Кремля хочуть применшити вагу фіаско свого режиму. Про це в аналізі російських фейків розповів радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Почуємо його.
Останні події в Курській області змушують російську пропаганду заявляти, що, мовляв, тепер вони відмовляються від переговорів з Україною. Хоча, по-перше, жодних переговорів не велося, а по-друге, будь-які переговори можливі лише на основі формули миру президента Зеленського, яка складається з 10 пунктів. Колишній президент, а зараз посміховисько Дмитро Медведєв. После совершенного ненацистами акта терроризма в Курской области все встало на свои места. Никаких переговоров до полного разгрома врага. Ну, по-перше, жодних актів тероризму на території Курської області, на відміну від того, що чинили російські агресори в Київській області, не здійснюється. І цьому є безліч відео підтверджень незалежних джерел, в тому числі серед журналістів. А по-друге, переговорів, про які згадує Медведєв, в природі не існувало.
Пане Олександре, а для глибинного росіянина взагалі важливо, що там правда, що неправда, для тих, хто навіть там умовно за 300-500 кілометрів живе від Курської області?
А я думаю, що, знаєте, це призводить до такого стану, коли вже є інший стан, атипічний, коли вже ти дивишся на це все і починаєш зважати на те, що говорить зараз Путін, говорить російська пропаганда, але воно має дуже суттєві розбіжності. І коли війна ще й прийшла на територію Росії, багато хто, я думаю, не може зараз навіть зібратися. Тобто для багатьох, звичайно, немає значення. Багато хто приймає на віру ще досі слова Путіна, слова Медведєва, але я думаю, що є й ті, хто вже починає десь внутрішньо. Принаймні вони вже не виступають аж настільки за підтримку Путіна, за підтримку війни. Але, безумовно, з точки зору того, що ми обговорюємо, і з точки зору з того, що Росія постійно бомбардує свого внутрішнього споживача тим, що, дивіться, мовляв, ми освободителі, а українські війська – це злочинці, звичайно, багато хто так і може думати, тому що так працює російська пропаганда. Разом з тим, я би сказав так, що, як мені видається, у Путіна будуть проблеми через те, що консенсус, який сформований, тобто війна, яка починалась проти України, вона ж теж була сформована на якомусь мовчазному консенсусі. На якому? Вона швидко закінчиться, прийдуть сюди групи олігархів російських, ФСБшників, які будуть ділити українські ресурси, все буде класно, у всіх все буде чудово. Цього не відбувається, коли прилітає по російських НПЗ, атака переміщується на територію Росії, починають задавати питання. Вони, знаєте, як перешіптуються. Вони ще не осмілюються задати їх публічно, але вони вже перешіптуються між собою.
Пане Олександре, ви тут словосполучення вжили «у Путіна проблеми». Да? Ну, хотілося б, щоб проблем у Путіна було якомога більше, але одна з проблем – це так само діяльність прокурорів і слідчих МКС, Міжнародного кримінального суду, тому що Путін не може, в принципі, виїжджати на територію в'їжджати багатьох країн, тому що його можуть елементарно заарештувати як злочинця військового.
Да. Так. Угу.
Пане Олександре, дякую, що завітали. Час новин вже. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.